Переплелись в віках два слова – мати й воля. Вони, як сивочола доля, що поряд йдуть і кличуть за собою, дають життя, піклуються тобою. І з першим подихом дитячих вуст, і з першим зойком в світі цьому тебе до серця пригорнуть долоні Матері Святої. Я думаю про маму, її життя, про її долю. Адже й вона була так само колись безпечно молодою, і теж замріяно кохала, і кращу доленьку шукала, училась, мріяла, журилась, та перед лихом не корилась. Упевнено і гордо через усі тривоги вона ішла, долаючи життя дороги. Я думаю про маму, звичайну жінку, просту і незрадливу, яких мільйони, а все-таки з них кожна особлива. Та, що життя нове подарувала, та, що окриленою стала, коли дитя до серця пригортала, коли весь світ її вже міг назвати не просто жінка, мати. Яке просте і незвичне слово, яке сакральне й дороге, його промовиш тихо, знову, знову. Вона почує і вона прийде. Шматочок серця подарує, пригорне, поцілує, заспокоїть, підтримає, потішить, обійме і вислухає, і допоможе, і загоїть всі рани, що болять тебе. І знову, наче крила виростають, душа співає, все лихе мине. Я думаю про маму. Тільки мама знає, що неважливе, а що головне.
Подумайте про маму, згадайте її руки, до неї пригорніться, подякуйте за все. Адже в цілому світі тебе не зрадять двоє: той ангел, що на небі, і мама на землі.
Мама найкращі у світі, і руки ласкаві її. Ти подивись їй у вічі, вона подарує сміх. Та коли я засумую, мама ласку подарує. Мама вигляне віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Вчить молитви мене мама, вона добра і ласкава, в храм за руку приведе, ніжно, ніжно обійме, навіть казку прочитає, від біди оберігає, мрії всі мої здійснить і зі мною кожну мить. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Зараз ти поглянь на небо, дякуй Господу за неї. Мама всміхнеться щасливо і для мене творить диво, віддає тепло і ласку, перетворить все На казку я матусю поцілую і радість подарую. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся.